Так, відкриваємо стардропік. Міфічний. Що це таке? Що це? Так, забираємо ще сто кредитів, потім ще сто кредитів, ще сто кредитів, ще сто кредитів, ще сто кредитів. Так, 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 епічний, міфічний. Легендарний. <laughs> Люди, тут легендарний. Всім привіт! З вами я, Андрій NickRye, і сьогодні ми будемо відкривати кучу, просто куча всього. Дивіться. Я зараз заходжу в Бравл. Во. Заходжу в Бравл. Як бачите, у нас сьогодні обстановочка така цікава. На такому фоні. Мені здається, що ніхто на такому просто не знімав. А ну давайте поправимо трохи. О. Во. У мене є ось, ось цей аккаунт. Як бачите. То ми зараз будемо на ньому відкривати. Так що давайте. Починаємо відкривати. Давайте. Заходимо перше сюди і мотаємо. Я не дійшов його до, до кінця, тому що, ну, не стало квестів і, ну і взагалі там нема. Там єдиний легендарний, і то мені його дадуть через дві години. Я, і... Також у нас є ось такі, які нам давали за піцу. Я їх також відкрию, не знаю, ще скільки мені стане, але я їх теж відкрию. Так що давайте відкривати. Так, заходимо на перший і відкриваємо. Так, з першого, як бачите, нічого. Так. Кредити ми вже відкриємо на кінці, тому що, ну, нам потрібні зараз, щоб бравлери випадали. Так, сверхрідкий. Не цікаво поки що. Але надіємося, сьогодні перевіримо, чи дасть нам це щось, чи ні. Поки що нічого нема. Нічого не падає. Ну, зато потім подивимося, чи вигідно кредити брати, чи ще щось. Так, знову сверхрідкий. Що-то вообще не цікаво вже. Опа, епічний. Нічого. Так. Знов епічний. Монети. Так, ану раз, два, три. Знов сверхрідкий. Так, знову ще один. Опа, епічний. Давайте відкривати. І що там? Знову монети. Що то сьогодні ті монети падають? Так, раз, два, три. Нічого нема. Так, наступний. Тан, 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 тан. Епічний знову. Давайте відкривати. Знову нічого нема.
Так. Якийсь сьогодні невдалий випуск у нас. Ну, але нічого, зато ми перевірили, чи щось нам випаде взагалі з цього всього. Так, теж нічого не падає. Щось сумненько сьогодні з відкриттям. Минуле теж не краще було. Так. Пам-пам-пам-пам-пам. Сверхрідкий, але як завжди з нього нічого не випаде. Так. Знову рідкий. Так, епічний. Опа. Тоже нічого не випало. Так. Рідкий. Так. Ну що, реально сьогодні нічого не випаде? Я що, дурно цілий місяць то все збирав? Невже? Прикиньте, нам нічого не випало. Так, кредити ми ще лишаємо. Бо в нас ще. А, в нас ще є путь слави. Але я її, мабуть, теж на кінці заберу, тому що воно там дає кредити. Так, перше забираємо сюрприз сьогоднішній. Давайте. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість. Нічого. Так, в нас є тисяча, тисяча, тисяча тих піц, і ми можемо щось вибрати. Давайте перше почнемо з самого найдешевшого. Давайте оцей за дев'яносто п'ять візьмемо. Оцей. Бачите? Так. Дали нам іконку. Дали п'ятдесят монет, двісті п'ятдесят і... Давайте. Опа, епічний, епічний. І нам випав пінчик. Ну, непогано, непогано. Давайте тепер оцей. Тут така іконка теж. Так. Опа, опа. І давайте. Опа. двісті п'ятдесят блінгів уже непогано. Так. Давайте оце. Так, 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 так. Епічний, міфічний. Легендарний. <laughs> Люди, тут легендарний. І що нам з нього випаде? Тисяча монет. Ну і все, у нас лишається ось ця, останній цей. Надіюсь, хоч щось нам з нього випаде. А не як завжди.
Нічого. Як бачите, щось нам сьогодні не везе. Так, ідемо відкривати. Добре, тепер ідемо за блінги. Що нам дало блінги? Так. Ой, які блінги? Кредити. Перше нам випадає Брок. Редкий, таке собі. Куди не йшло? Тепер нам дає епічну всяку. Так, давайте Бо візьмемо. Так, заберемо ще сто кредитів. Потім ще сто кредитів. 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 Так, хоч Бо вибили. Знову рідкий. Давайте Барлі візьмемо. Так, тисячу монеток, тисячу монеток. Так, і знову ще сто тих. Тепер ми получаємо ще Барлі. Так, беремо вісім біта. Ну, як бачите, е, невигідно, невигідно створити нові аккаунти і відкривати їх. О, якось так. Так, давайте я трошки встану. Так, вибираємо Емс. Так, забираємо той, і в нас ще навіть там буде один той, один стардроп. Так, відкриваємо стардропік. Міфічний. Що це таке? Що це таке? Скінчик. Ну, непогано, непогано. Так. Значить, нам толком нічого не випало. Тому, не знаю. Мій для вас. Я вам не раджу. Не раджу вам брати його. Не раджу брати нові аккаунти, якщо ви хочете зробити якесь відкриття. Бо, наприклад, як колись я робив, то такого вже немає. Бо колись ти міг створити новий аккаунт, і тобі могло давати все, що хочеш. Що в мене навіть було зняті відео, коли, типа, були ще оті бравлпаси старі, ну, ви поняли. Так що, було класне відео на такому фоні, хто не бачив на. І якось так. Добре, на цьому ми будемо, мабуть, закінчувати. Все, всім дякую за перегляд, па-па.
Відриваючись, ти наче на перепуті, думки про тебе мої не забуті. Головна ціль докопатися до суті, плював на те, що скажуть судді. В моменті багато люті, у серці літо, а в голові люти. Без тебе сумую, з тобою так круто, тобі прямо зараз любов подарю тут. Цілуй мою душу.